Вітаю, шановні, в студії Наталія Корскова. Країна без хлопців – це наше сьогодення. А чи буде без хлопчаків України завтра? З нами зараз Вікторія Скорбота, регіональний директор австрійського дослідницького холдингу «Фосервіс». Вітаю вас, Вікторія.
Вітаю.
Завжди рада бачити вас в етері. Останні дані свідчать, що понад триста тисяч дітей залишили Україну напередодні нового навчального року двадцять двадцять чотири. Якщо враховувати попередні роки війни, кількість тих, хто виїхав, стає ще більш вражаючою. Особливо тривожить факт, що багато сімей виїжджають через страх мобілізації, і з України масово вивозять хлопців. Враховуючи це, якою є справжня загроза демографічної кризи для України, коли кількість молодих жінок значно перевищить кількість чоловіків? Поговоримо про це. Отже, пані Вікторіо, якщо підсумувати дані двадцять другого року, минулого року, поточного, скільки дітей вже не в країні?
За різними даними, у нас говорять про цифри від мільйона до двох мільйонів дітей. Ем, ну, якщо взяти логіку, то чотири, майже п'ять мільйонів на зараз виїхали за даними ООН, е, і з них третина – це діти. Тому я схильна думати, що дійсно ця цифра наближається до двох мільйонів.
Пані Вікторіо, на вашу думку, відсутність чітких планів на осінь, зиму з боку влади є одним з ключових факторів, через які сім'ї виїжджають з країни?
Ні, немає, не думаю так, тому що ми проводили аналіз і зрозуміли, що зараз люди виїжджають вже осознано, і якщо вони бояться тому, що, того, що буде прохолодно, або того, що не буде відключення світла, то люди, які не хочуть виїжджати за кордон, вони шукають, як облаштувати своє житло і свої умови тут. І тому ні, це не основний фактор. Основний фактор, скоріше за все, мобілізація, неможливість підтримувати рівень життя, який потрібен, відсутність соціальних допомог, таких, які можуть собі дозволити надавати в Європі зараз.
Ну так, згодна, хлопці сімнадцяти років мають стати на військовий облік, і це викликає страх серед батьків. Чи можна таки ж стверджувати, що саме це основний, є основним рушієм міграції в цьому році, особливо серед підлітків старших класів?
Серед підлітків старших класів так, є, але це не лише е, міграція від мобілізації, хоча це безперечно найголовніший фактор, але ще й тому, що багато наших дітей за останні два роки отримали досвід навчання за кордоном, і в нас все ще є можливості, преференції, які нам надають європейські країни, і діти ними користаються.
Два мільйони, так, майже два мільйона на початку розмови підрахували загальну кількість вивезених дітей. А який відсоток саме хлопців?
Я думаю, що такої цифри взагалі немає <laughs> точної, але я думаю, що це більше половини на зараз. Особливо там, де юнаки.
Міністр освіти, так, так.
Немає, немає гарантій, тому що от ми прийняли закон, що мобілізації до двадцяти п'яти років не буде. Окей, але ж ніхто не розуміє, чи закінчиться до цього часу війна. А що буде? А не передумають, бува. Бо ми ж бачимо, що в СМІ відбувається. Тому так, хлопці.
Саме про це я запитувала на початку. Відсутність чітких планів на осінь, зиму і пов'язаних також із мобілізацією. А, як вже я вже почала, Оксен Лісовий, міністр освіти, також окремо визнавав, що багато учнів останніх класів, хлопці, масово виїжджають за кордон. А чи можна вже говорити про втрачене покоління юнаків?
Ще ні.
А коли?
Все буде залежати від кількох факторів. По-перше, як довго буде тривати війна. Це основний фактор, від якого ми всі залежимо. Чим війна ця закінчиться? Це теж фактор, від якого ми залежимо. Як довго будуть надаватися дотації, преференції і інші льготи нашим співвітчизникам за кордоном і які вони будуть. Ми від цього теж дуже залежимо. І дуже впливово буде те, які законодавчі акти будуть прийняті державними органами зараз на післявоєнний час або вже після війни, і від того, наскільки наш бізнес буде підготовлений боротися за людей для свого, для свого, ну, як свого персоналу.
Традиційно до вторгнення в Україні дівчат завжди було більше, ніж хлопчиків. А тож на підході покоління, яким просто не буде з ким будувати сім'ю, бо їхні однолітки втрачені зараз, зараз для країни. Чим це загрожує у найближчій перспективі? Дівчата поїдуть з країни на пошуки сімейного щастя та теж не повернуться.
Якщо ми враховуємо досвід минулих війн і те, що відбувалося, ми ж не перші, хто з цим стикнувся, да? Ну, було б дивно думати, що ми от найперші, ні в кого такої проблеми не було. То ми стикнемося з великою кількістю матерів-одиночок, десь років через сім-вісім, я думаю, і суспільство має бути до цього готове. Чи виїдуть дівчата шукати хлопців? Не думаю, що в великій кількості. В нас досить емансиповані жінки, і вони вміють забезпечити себе. Їм не потрібен чоловік для того, щоб народити дитину.
Але ж країна без сімей – це мертва країна.
Ви знаєте, років п'ятнадцять я б відповіла вам так. На зараз, враховуючи все, що відбулося з війною і взагалі всі ті думки, які напроти, навкруги нашої демографічної кризи, ем, так, це так, але що таке сім'я у нашому теперішньому часі і майбутньому – дуже велике питання.
Ну, тобто сім'я не буде мати таку головну роль, як ми на це, як ми до цього звикли.
Сім'я не завжди складається з батька і матері і дитини.
Іноді це бабуся та матір, так? До цього ми звикли. І так буде і далі.
Так. Думаю, да. На жаль.
На жаль, за даними Ц Р У, Україна наразі посідає перше місце у світі за рівнем смертності та останнє місце за показником народжуваності. До речі, ось цікавий факт для глядачів. За останні три роки хлопчики в Україні народжуються більше, ніж дівчат. Коли це покоління вбудується у суспільство та зможе вирівняти цю кризу?
Ну, дивіться, зараз на тридцять років ніхто не планує, але взагалі я думаю, що це тридцять років, але є дуже багато але. Тому що, окрім того, що народжуваність має бути однакова там, або доганяти ем, смертність, е, є дуже багато інших факторів, від яких ми залежимо. І я думаю, що на нашій землі е, будуть завжди люди. Питання в тім, хто.
А хто?
Зараз, коли говорять про демографічні проблеми, всі кажуть про те, що нам треба ставати більш толерантними і приймати другі вірування, як ті, що будуть жити поряд з нами, других людей, інші культури, бо за рахунок них ми, ми будемо виживати і будемо мати демографічний ресурс.
Але ж для цього треба бути привабливими для цих культур, для цих людей.
Е, да, для них треба бути привабливими, і на зараз я, якщо чесно, не бачу тих факторів, по яких ми були б для них привабливими. І це не тому, що економіка, ні. Тому що в нас немає такого соціального забезпечення, які пропонують інші держави, тому що ми бачимо, з чим стикається, наприклад, Німеччина, коли міграція – це не завжди достатня кількість робочих рук. Е, і тому що ми географічно так розташовані. Це треба врахувати.
Що робити, про це ще поговоримо. Директорка Інституту демографії та соціальних досліджень Елла Лібанова нещодавно заявила, що прогнози О О Н щодо скорочення населення України до п'ятнадцяти мільйонів у дві тисячі сотому році виглядають перебільшеними. Ви підтримуєте цей оптимізм?
Так, я підтримую цей оптимізм з кількох факторів. По-перше, чесно, об'єктивно і з холодною головою. Війни колись закінчуються. За ними йде розмінування, відбудування територій. В нас чорноземи, в нас дуже сприятливі умови для проживання, і я не думаю, що наші території будуть незаселені. Тому так, території України будуть мати, на мою думку, більшу кількість населення.
Сьогодні побачила такий цікавий допис напередодні нашого спілкування, і зараз його процитую і буду просити, щоб ви прокоментували. Як ви знаєте, найчесніший параметр виміряти кількість населення – це не статистика, не сім-картки, а споживання хліба. Так ось за цією непрямою ознакою нас залишилося двадцять п'ять мільйонів.
Ем, ну, по-перше, я хочу сказати, що споживання хліба зараз і споживання хліба тридцять років назад – це різні споживання хліба. Ми змінили свою харчову поведінку дуже сильно, до речі. Це з експортом пов'язано і з багатьма іншими речами. Е, тому чи вірні ці підрахунки, не думаю. Чи близькі вони? Так, думаю, близькі.
Продовжуємо. Член бюджетного комітету Павло Фролов заявив, що кошти з держбюджету спрямуються виключно на військові потреби, а демографічні проблеми залишаються поза фокусом. Але ще в вересні ми чули про створення Міністерства повернення українців. Ну, таке собі. Ідею одразу розкритикували, мовляв, зараз нам потрібно думати, як перемогти ворога, а не про тих, хто спокійно навчається десь у Відні. Ваша думка. Зараз потрібно, можливо, та що саме треба робити на перспективу повернення?
Так, вже зараз потрібно працювати на перспективу повернення. І ці перспективи, вони більше і радше економічні, аніж деякі інші. Тому що повертатися в країну, яка має неймовірні борги, ну таке собі рішення. Повертатися в країну, яка домовилася про те, як ці борги будуть реструктуризовані, які має, яка має суспільні привілегії і яка має належне податкове законодавство, привабливе. Це зовсім інша справа. Тому вже зараз про це треба піклуватися. І так, наші бюджети повинні зараз спрямовуватися на захист нашої держави, тому що без цього нічого не буде. Але це не відміняє того, що ми маємо думати, домовлятися, вести переговори і відбудовувати вже зараз наше майбутнє.
Мені дуже подобається ваш оптимізм, бо я почула головне, що Україна у майбутньому – це жива країна. Дякую вам. Дякую вам. Ви вмієте так пояснити, що цифри починають розмовляти.
Динаміка міграції та страх мобілізації створюють демографічну диспропорцію, яка стане, стане деякою загрозою для майбутнього України, але є стриманий оптимізм, якщо держава запропонує чіткі рішення для своїх громадян. Будемо спостерігати. До побачення.